Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На фото колишній директор скандального департаменту закупівель Міноборони Богдан Хмельницький, пише Центр протидії корупції. Суспільству розказали, що його затримали і звільнили з посади, тому можна вважати, що відповідальні за скандал із закупівлею продуктів для Зе Ес У за завищеними цінами отримали покарання. Ні, це маніпуляція. По-перше, затримали зовсім через інший скандал. По-друге, і головне, ми отримали копію наказу міністра Резнікова, в якому йдеться, що пана Хмельницького перевели з заочної на денну форму навчання в Інституті забезпечення військ Національного університету оборони України. Спеціальність – організація тилового забезпечення військових частин. Тобто, коли скандал стихне, Хмельницький піде навчатися, а потім знову займатиметься тиловим забезпеченням Зе Ес У. Бо цінний кадр – ні, бо свій і чудово розбирається в схематозі. Це не єдина маніпуляція Міноборони після виходу розслідування про корупцію на закупівлях Міноборони. Брехню та маніпуляції про те, що розслідування спеціально вийшло напередодні Рамштайну, про паспорт Лієва та звільнення призначення в Міноборони. Ми вже розповідали про це на Цензорнеті. Там все розписано. І головне, там же пояснюємо, що треба робити, щоб унеможливити маніпуляції і корупцію на закупівлях, резюмує Центр протидії корупції. В той же час Юрій Бутусов, журналіст, пише: Єрмак зберіг Резнікова у кріслі міністра у битві з Арахамією. Ніякої відповідальності за невирішені проблеми Міноборони ніхто нести не збирається. Після гучного корупційного скандалу в Міноборони фракція «Слуга народу» оголосила, що розгляне питання про відставку міністра. Потім слуги підготували законопроєкт про можливість призначення військовослужбовця міністром і наступником, називали начальника ГУР Міністерства оборони Буданова. Але раптом усе зупинилося, і міністр оборони заявив, що президент Зеленський вирішив залишити його на посаді. Конфлікт навколо Міністерства оборони містить кілька рівнів. По-перше, у демократичній країні питання відставки Резнікова все ж таки мало б розглядатися у парламенті. Є кримінальна справа щодо його наступника Шаповалова, є заява полковника Єлькіна, на яку Резніков до свого сорому взагалі не відповів. На все це має бути парламентське реагування, але від критики Резнікова заховали. По-друге, Резніков зосереджений на дипломатичних питаннях, а тим часом в основній сфері діяльності міністерства безліч проблем, які не вирішуються, зокрема постачання боєприпасів, транспорту, зв'язку, інженерної техніки, ремонт, логістика, забезпечення, грошові премії, мобілізаційна система, військова юстиція, оборонне планування. Я сподіваюся, що скандал змусить владу розглянути по суті стан справ у Мінобороні, щоб почати виправляти проблеми. Але все звелося до того, хто буде сидіти у престижному кріслі. По-третє, Резніков не є популярною фігурою в армії, а у партії влади існує сильне бажання мати свою контрольовану військову фігуру, яка завдяки високій посаді могла б стати популярною, бо когось близького за авторитетом з аполітичним Залужним в армії нема. І багатьох в офісі це дуже нервує.
По-четверте, Буданова просувають голова фракції «Слуга народу» Арахамія та чоловік помічниці президента Олександра Гогілашвілі, який є радником Буданова. Оскільки Зеленський ухвалює рішення завжди на емоціях, то корупційний скандал створив сприятливий привід, щоб отримати згоду Зеленського на зміну міністра. З мотивацією, що нарешті буде призначений більш популярний Буданов. Буданов входить до близького кола, має постійний доступ, тому президент йому симпатизує і отримати його згоду було нескладно. Отримавши згоду, Арахамія зібрав у неділю фракцію, щоб негайно донести депутатам рішення президента. Адже Резнікова контролює його партнер, голова Офісу президента Єрмак. І, звичайно, Арахамія розуміє, що Єрмак використовує увесь свій вплив на Зеленського, щоб змусити президента змінити свою думку. Так і сталося. Єрмак відбив атаку на Резнікова. На жаль, ці інтриги не мають жодного стосунку до реальних проблем Міноборони, які не розв'язуються. Тільки під загрозою звільнення Резніков почав цікавитися питанням дронів та впровадженням системи «Дельта». Тиск на Резнікова – це єдиний ефективний спосіб змусити його працювати. Не думаю, що адекватною заміною Резнікову був би саме Буданов, але кандидатів можна було б знайти серед волонтерів, які набагато краще розуміють проблематику Міноборони. Але Єрмак знову переміг у головному кабінеті на Банковій. Резнікова залишили на посаді, він збирається посилювати свої піар-підрозділи і вважає ситуацію вирішеною, адже президент заспокоївся. На жаль, у нас досі відсутнє критичне усвідомлення проблем армії, немає аналізу того, що відбулося та що треба робити. Людям в окопах потрібні рішення на сьогодні, потрібні ресурси та сили на передовій. Треба багато організаційних та управлінських рішень, для яких достатньо ресурсів у самої країни. Але влада намагається усю відповідальність за проблеми армії перекладати на наших західних союзників, самоусуваючись від власних рішень. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!